Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа призупинила фінансування програм зовнішньої допомоги та видачі грантів, що, ймовірно, торкнеться і військової підтримки України. За інформацією New York Times, рішення стосується більшості програм військової та безпекової допомоги, зокрема для України, Тайваню та Йорданії, адже значна частина фінансування надходить через Держдепартамент. Винятком залишаються військова допомога Ізраїлю та Єгипту, а також екстрена продовольча підтримка. ЗМІ зазначають, що такі дії можуть мати довгострокові наслідки для стратегічних інтересів Сполучених Штатів. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко запевняє, що військова допомога Україні з боку С Ш А триватиме за пакетами, ухваленими раніше. Він пообіцяв розписати деталі згодом і порадив не піддаватися паніці через гучні заголовки. Тим часом президент України Володимир Зеленський доручив Кабміну підготувати звіт щодо програм, які залишилися без підтримки ю ес ей ай ді, та пообіцяв, що частину з них буде профінансовано державним коштом. За його словами, йдеться про ініціативи у сфері цифровізації, зв'язку, підтримки ветеранів, освіти, медицини та відновлення інфраструктури. Віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба разом з іншими урядовцями аналізує, які саме програми опинилися у критичному стані, оскільки більшість із них реалізовувалися безпосередньо через громади та незалежні організації. Зеленський наголосив, що частина цих проєктів отримає фінансування із держбюджету, а для решти Україна шукатиме підтримку серед європейських та американських партнерів. Як зауважила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук, те, що ю ес ей ай ді зупинило фінансування усіх програм і проєктів в Україні, неочікувана та неприємна новина як для влади, так і для громадського сектору. Однак це не вперше і не останнє випробування, яке Україна має здолати. Скандальні інтриги Кремля. Лукашенко повчає Путіна. Росія кличе Трампа на парад. А у Москві криза. За даними російського телеграм-каналу «Генерал ес ве ер», самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко під час телефонної розмови з Путіним чи його двійником дозволив собі надзвичайно розв'язний тон. У відповідь на привітання Путіна він відчитав російського президента та поділився порадами, як керувати країною без агресивних війн із сусідами. Лукашенко навіть назвав польське керівництво милими людьми і похвалив їх за терпіння. Розмова завершилася пропозицією зустрітися у Москві, на що Лукашенко погодився з іронічним коментарем про готовність побачити земляка. Крім того, Росія планує масштабне святкування Дня Побєди дев'ятого травня і хоче запросити світових лідерів, включно з новим президентом С Ш А Дональдом Трампом.
У Кремлі вважають, що якщо доведеться йти на значні поступки Трампу для завершення війни з Україною, то варто вимагати від американського президента у такому разі відвідування ювілейного параду перемоги та перебування на одній трибуні із Путіним. Крім того, російський диктатор вже запросив на парад президента Бразилії Луїса Інасіо Лула да Сільва. Хоча їхню останню розмову по телефону напередодні генерал С В Р назвав в'ялою і безрезультатною. Тим часом голова Центрального банку Росії Ельвіра Набіулліна передала, мабуть, найкоротший звіт за всю історію роботи. Грошей немає. На цьому все. Ці слова підкреслили глибину економічної прірви, в яку потрапила країна через санкції та війну, пише генерал С В Р. А колишній політтехнолог Путіна Аббас Галямов прогнозує, що економічна ситуація стане головним аргументом для завершення так званої С В О. Адже влада вже не може приховувати стагнацію в промисловості і падіння економіки. Крім того, несподівано для російської влади Дональд Трамп став улюбленцем росіян. Соціологічні дослідження показують, що понад сімдесят відсотків громадян Р Ф вважають його захисником інтересів своїх співвітчизників. Як пише паблік В Ч К О Г П У, Кремль відчув загрозу і уже дав вказівки ЗМІ гасити позитивне обговорення Трампа, наголошуючи на зростанні конфліктів у Штатах через його ініціативи.